Леви, привіт вам! Червень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які ж енергії до вас заходять? Давайте розберемо. Е, місяць у вас буде такий, я б сказала, хвилюючий, тому що будуть події, які заставлять вас хвилюватися. Хвилюватися ви будете не за себе, а я б сказала за тих людей, які будуть поряд. Це може бути ваш партнер, кохана людина, за батьків, за дітей, тобто і тут будуть якісь надумані страхи, яких немає насправді, тому не накручуйте себе. Все не так погано, як малює ваша підсвідомість. Тобто зберігайте спокій, розумійте, що все буде добре і все не так погано, як вам здається. Не намагайтеся також бути краще, чим ви є насправді. Тут не треба, ну, якби, ну, казати я, бігти я, от я, я, я. Просто будьте собою, просто приймайте те, що є, і благодаріть за те, що маєте. Будьте, будьте особливо уважні у роботі з документами, тому що тут є, ну, якби те, що ви можете на, зробити помилки, і вони потім приведуть до, ну, я б не сказала, що це великі якісь неприємності, але трішки будуть вас докучати вам ці помилки. Просіть також партнера про допомогу. Тут є допомога зі сторони від вашого партнера, від людини, яка поряд. Якщо плануєте подорожі, відпустки, відрядження, поїздки, все пройде успішно. Тут дуже гарні енергії руки, рухи і взагалі будь-які ідеї, будь-які проекти, будь-які, будь-які от справи, які ви плануєте на червень, повірте, не слухайте нікого зі сторони, не слухайте нічиїх порад. Просто, як ви вирішили, отак робіть саме так, як ви вирішили, не давайте нікому вмішуватись, не давайте нікому вас збивати, підказувати. От робіть так, як ви вирішили, тому що тут є енергія саме в вашому рішенні і в вашому, от саме від вас вона йде. От як ви вирішили, це правильно. І тоді гарно, якщо ви не будете хвилюватися, не будете себе накручуватись, то тут гарно йде енергія, вона розкручується, справи вирішуються і до вас йде успіх. Також в червні на вас чекають приємні радісні новини, радісні події, успіхи дітей, можливо, такі можуть бути неочікувані успіхи дітей або якісь неочікувані радісні, приємні новини, пов'язані з дітьми. Можуть навіть такі, що вони привнесуть вам сміх, радість, ну, можуть бути якісь такі переколи <laughs> цікаві, ну, така дитяча радість, да? Що ви будете радуватися і сміятися. Є нові ідеї, є, нові, є, можливе, нове навчання, яке також вам буде дуже цікаве і ви будете ним захоплюватись, або, можливо, це ваше хобі. От, от займайтеся хобі, вам буде це приносити задоволення. Якщо плануєте відпустку, також в червні вона у вас пройде успішно, тому що тут дуже гарні енергії. І е, дивіться, страхи, сумніви. Якщо, дивіться, хоч є якийсь маленький сумнів, е, да, от, на дорозі, кудись треба от щось вирішити, і ви сумніваєтесь, то це ні чим да, це ні. Тому що є, є, треба бути обережним, є обман, є люди, які хочуть вас використати, є таємні вороги, плітки, образи, тобто можуть, ну, знаєте, ставити вам палки в колеса. Ось так програється в місяці. Тобто здоров'я. Багато хвилювань насправді, і тут як рух, як допомога. Да? Багато можна ходити, можна бігати, можна ходити в спортзал, і буде виходити оці хвилювання через рух, через активність вони будуть виходити, і агресія через них буде виходити, і ви будете заспокоюватися. Ця негативна енергія через активний рух, вона вийде з вашого тіла, вона зніме цю напругу, і ви будете почувати себе набагато спокійніше і впевненіше в завтрашньому дні. Також може давати про себе знати безсонниця. Якщо розглядати кохання, то тут хвилювання за кохану людину і можуть бути дрібні такі сварки, тому будьте обережні, стримуйте себе, не накручуйте і просіть кохану людину про допомогу. Якщо ви самотні, то подумайте, які саме страхи вам заважають будувати нові відносини і які ілюзії, або, можливо, обман в минулому, і ви ще й досі не можете як відпустити його. Це все вам заважає будувати відносини в майбутньому. Подумайте про це, і ви можете от в червні це все завершити, відпустити ці хвилювання і почати думати по-іншому і притягувати кохану людину в своє життя. Гроші. Гроші є, але страхи і хвилювання блокують грошовий потік. Розслабитися, заспокоїтися і довіритися Всесвіту. І тут є такі невеличкі приємні гроші, невеличкі приємні подарунки, і вони до вас в червні прийдуть, ви будете раді їм, цим грошам і цим подарункам.
Якщо ж розглядати рунічну мантіку, то тут у вас руна Райдо із всіх трьох рун найкраща, яку можна малювати і просити вам допомогти. Руни – це символи, стародавні символи, які мають енергію, і коли ми їх малюємо, коли ми до них звертаємося, вони нам допомагають. Руна Райдо – це одна з гармонійних благоприємних рун, і вона дуже потужна, вона – це енергія руху, енергія активності, енергія гармонії. І ви можете її малювати на руці або на аркуші паперу і просити її про допомогу. Якщо малюєте на руці, то малюєте її до тих пір, поки не отримали бажане. Якщо на аркуші паперу, то намалювали. На аркуші паперу можна просто руну і покласти в гаманець, а можна спочатку написати своє ім'я, прізвище, зверху руну на ім'я, прізвище і також покласти в гаманець. Коли намалювали, промовте: Руна Райдо, допоможи мені у вирішенні моїх питань. Руна Райдо допомагає, її можна малювати для запуску руху в житті, коли якась затримка, коли потрібна енергія, зарядитися активною енергією. А це як руна руху, це як амулет в дорозі, вона буде захищати завжди. Якщо ви хочете новий життєвий етап, щоб пішли енергії нового, якщо треба вибір зробити, вибір життєвої дороги, вибір шляху, да, от, то можна малювати. І, і коли потрібно прийняти рішення, от в таких випадках руна буде допомагати. Ну, взагалі, руна Райдо малюється, це руна гармонійного руху. От вам де потрібно рух, де потрібно дати енергії руху, наприклад, в грошах. Хочете дати енергію руху в грошах. Малюєте руну Райдо, кажете: руна Райдо, дай мені руху, енергію в грошах. І вона вам допоможе. Вона закрутить так процес в житті, що е, там вирівняє ваш грошовий потік, або там, там, де потрібно, ви зрозумієте, що енергія прийшла. Ну, руна, вона працює не так, що от ви попросили, і воно хоп-бах, там вам упало. Ні, до вас прийдуть якісь інсайти, усвідомлення, десь ви щось побачите, десь на Ютубі щось почуєте. Ну, от вона так працює, і ви усвідомите, про що це, для чого вам, візьмете це в своє життя, почнете робити, і воно закрутиться, закрутиться, і отримаєте бажане. Коли ви отримали бажане, попросили в руни, то подякуйте, і, і руностав, цю руну треба видалити. Да? Якщо в гаманці достаєте аркуш, просто рвете або спалюєте. Якщо на руці, просто стираєте і кажете: руна, благодарю тебе за твою допомогу, за твою дію. На благо мені, на благо Всесвіту. Ось так можна просити і допомагати.
О, допомагати собі, <laughs> допомагати собі рунічними енергіями. Руни вам в поміч. Дякую вам за вашу підписку, за ваші лайки, вподобайки. Діліться моїм відео. Я обіцяю, що коли я наберу наступну ювілейну дату п'ятсот підписників на моєму молодому каналі, то кожен в подарунок отримає мою послугу гармонізацію для вирішення саме вашої життєвої ситуації. Я направлю енергію по вашому запиту туди, куди вам необхідно, необхідно, і на енергетичному рівні почнеться дія. Ось так. Все, всіх обнімаю, всім бажаю гарного червня. Пока-пока.